Доброго дня, шановні колеги! Знаходимося на території господарства «Зелений Барвінок» в Кіровоградській області. Господарство користується років так 8 добривами «ЕКООРГАНІК», що жидкими добривами, що листовими добривами. Наразі ми закладали дослід з новим, прогримівшим на всю Україну продуктом N-Boost. N-Boost – це інгібітор азоту. Зараз тут присутній директор господарства Тамара Олександрівна. Вона коротенько нам розкаже про технологію, а потім ми розглянемо, як працює сам наш N-Boost.
Ну, доброго дня. З підприємством «ЕКООРГАНІК» співпрацюємо через наших постійних поставщиків вже досить давно. Початок був це фосфітний К, коли була дуже несприятлива погода і корнева система не формувалась другорядна, то фосфітний К нас витягував. Потім закладали досліди з магнієм, да?
З міддю.
З міддю ми закладали досліди, теж були дуже гарні позитивні результати. І коли Ріта Миколаївна у цьому році запропонувала нам, так як ми любимо експериментувати, спробувати цей препарат, то ми якраз займаємося підживленням КАСом 32-м, то ми скористалися цією нагодою і дуже швидко побачили результати, бо там, де оброблено, пшениця змикала рядок, там, де не оброблено, не така вегетативна маса у нас стояла зелена, і рядок просвічувався. Ну, бачимо позитивні результати, а далі будемо показувати і розказувати.
І рахувати гроші.
Да.